Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці в небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, всеблаженну, непорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила правдиву Богородицю. Тебе величаємо на віки вічні. Амінь.